Розважання на 40 днів Великого Посту, 31 день. Ісус Христос упадає третій раз під хрестом. Душе християнська, іди далі за Ісусом і приглядайся до Його тяжких мук. Поглянь, як Він гірко несе свій хрест. Сили вже зовсім Його покинули, вже далі не може іти. А не те, щоб нести на собі такий тягар. І знов падає під хрестом. А це вже втретє. Кати підносять хрест, але Ісус не рухається. Вони гадають, що вже помер. Обступили його фарисеї і настрашилися. Та чого? Чи може їм його жаль? Ні, вони для нього не мають ані крихти жалю. Їм лише жаль стало, що не будуть бачити, як він буде конати на хресті. Тому вони й настрашилися. Та ні, Ісус не вмер, Він ще живий. Він мусить випити ту гірку чашу, яку йому подав його Отець Небесний, і яку він добровільно прийняв за наше спасіння. Звичайно, його жертва мусить бути повною. Він помре на хресті на радість закам'янілим фарисеям. Він мусить умерти на хресті, щоб сповнилося пророче слово та щоб ми жили вічно на небі. Кати дають хрест знов Симеонові Киринейському, Ісуса же ведуть на місце страти. І привели його на місце Голготу, що в перекладі означає «череповище». По дорозі на Голготу Ісус падав тричі. А чи знаєш, чому Ісус Христос стільки разів падав? Святі отці кажуть, що Ісус Христос хотів тим надолужити своєму Отцю за наші свідомі упадки гріхи, бо ж люди помножують ті гріхи. Не один, що висповідався зі своїх тяжких гріхів, заледве пообіцяв виправитись, а вже знов їх допускається. Знову повертає до колишніх гріхів, а це дуже ображає Господа Бога. Святий Петро з великою зневагою згадує про таких людей, бо коли утікши від нечистоти світу пізнанням нашого Господа і Спаса Ісуса Христа, знов заплутані нею, бувають переможені, то останнє стало для них гірше від першого. Бо краще їм було не пізнати дороги справедливості, ніж пізнати і відвернутися назад від святої заповіді, котру їм передано. Бо з ними діється за правдивою приказкою: пес повернувся до своєї блювотини, та свиня, умившись, іде в калюжу болота. І справді, це дуже огидно, коли людина після сповіді повертає назад до тих же гріхів. Та й страшно, бо через те серце такої людини байдужіє і може навіть закам'яніти. Господи Ісусе, як же я соромлюся цих несподіваних моїх упадків, як за них жалію, бо знаю, що вони були причиною Твоїх упадків під хрестом.
Цей третій і останній упадок Ісуса під хрестом нагадує нам, що і нас колись смертельна слабкість звалить на ложе болів. Коли сили будуть нас покидати і смуток обійме нашу душу, пригадаймо собі тоді хресну дорогу нашого Спасителя, пригадаймо собі останній його упадок під хрестом, проситимемо в нього допомоги, а Господь Ісус зміцнить нас і потішить. Через Твоє помилування спаси нас, Господи. Постановлення. За кожний поповнений тяжкий гріх накладу собі тяжку добровільну покуту. Приклад. Колись чимало багатих панів будували в деяких місцях хресні дороги. Вони з любові до страждаючого Христа хотіли мати завжди перед очима Його страсті. Тисячі і тисячі вірних відвідували і відвідують ті святі місця. Церква свята наділила хресні дороги великими відпустами. Був один побожний чоловік, що мав дуже велику набожність до Христових страстей. Одного разу він також відбував хресну дорогу. При кожній стації затримувався і роздумував над Христовою мукою. Так був перейнятий співчуттям до страждаючого Христа, що годі було йому опустити одну подію, а йти до іншої. Нарешті прийшов на те місце хресної дороги, де представлена Голгота. Звідси вже не міг далі рушити, не міг відірватися від розп'ятого Спасителя. Увесь палав любов'ю до нього. Довго-довго вдивлявся у Христа розп'ятого на Голготі. Ревно плакав над Спасителем, що з любові до людей був розп'ятий на хресті. Відтак вже й плакати не міг, схилив свої коліна до землі під хрестом і впав на землю. Довший час так лежав, наче непритомний. В кінці зітхнув важко і уголос заридав. Ісусе Боже мій, Ти для мене так тяжко терпиш, Ісусе, Ти з любові до мене помер на хресті. Вже більше не чути було ані плачу, ані голосу, він же навіть не рухався. З великого співчуття над муками Христовими не міг витримати, від того він і помер, на тому місці на Голготі під розп'ятим хрестом. Христос умер для нього на хресті, а він з любові до Христа умер під хрестом. І, певно, Христос прийняв його праведну душу до свого царства, сильна, як смерть, любов.